У нас вже на каналі є огляд цього автомобіля, і ми його знімали вже і досить детально. А сьогодні буде більше відео, де я розповім про свої думки щодо цього автомобіля, про реальні враження, тому що я поїздив цією машиною тиждень і можу сказати реальний відгук. Вау, яка яма була. І навіть поділитися тим, що говорять про цю машину клієнти, які дивляться на неї, і які враження в них викликає цей автомобіль. Бо я відверто вам скажу, що в компанії BYD вдалося створити щось дійсно, можна сказати, унікальне. Поясню чому. Тому що до цього автомобіля BYD в мене все ж таки викликало асоціацію по типу з Маздою, та не в образу власникам автомобілів Mazda, але ось було таке, знаєте, враження від того, коли ти їхав на машині, що ти все ж таки їдеш трішки на іншому класі авто. Але коли я сів вперше в byd Sea Lion 07, я зрозумів, що щось тут не так в хорошому плані. І відверто вам скажу, мені дуже подобається ця машина, і вона відповідає всім, в принципі, можливим запитам, які сьогодні існують, мені здається, в сучасної людини, тому що вона і містка, і велика, і при тому комфортна максимально, і красива ззовні. Ну, а поки машина миється, щоб показати ззовні вам цю красу, я прошу вас підписатися на наш YouTube канал та поставити лайк і коментар під цим відео для того, щоб підтримати нас, адже ми намагаємося робити якісний україномовний контент про електроавтомобілі. І поділіться взагалі, який формат відео вам найбільше залітає, що би ви хотіли нового побачити на нашому каналі. Буду вам дуже вдячний за підказку та підтримку. Не знаю, чи ви відчуєте, але просто дивіться, я переїжджаю лежачий. Це, я не знаю, як це працює, причому ж тут немає пневмопідвіски, тут звичайна підвіска. Ну все, добре. Показую вам машину, бо я знаю, ви любите більше дивитися на машину, ніж <laughs> на моє лице. Ну що, ось так вона виглядає. Це в нас сьогодні чорний колір. І, до речі, це комплектація максимальна на задньому приводі. І тут 313 кінських сил на задньому приводі. Ось, батареї 80 кВт, здається, але більш детально ви точно можете подивитися на нашому сайті, де є описані повністю всі характеристики цієї комплектації, повнопривідної, попередньої, не менші батареї. Там точно ви бачите всю інформацію про цю та усі інші автівки. Так, але от що кидається в очі відразу по тому, що це не топова комплектація на повному приводі, це колеса. Вони розміру 19 і резина 255 на 45, червоні супорта у нас навіть стоять такі під спорт закос. Але відверто вам скажу, мені трішки бракує тут 20-х коліс. Здається, з ними вона виглядає значно-значно гарніше.
Що, до речі, ще цікаво, що модель Sea Lion 07 лише буквально нещодавно була презентована в Європі, бо ви знаєте, що компанія BYD в Європі вже досить давно, ну рік так точно, представлена і в Польщі, наприклад, теж. Але там була лише модель Song Plus в гібриді і в електроверсії, і, здається, ще Dolphin. Ось, а Sea Lion 07 буквально нещодавно представили, і я більш ніж впевнений, що саме ця машинка, саме цей формат дуже зайде в Європі, тому що вона, ну, реально відчувається зовсім інакшою. Ну, це не Song Plus. Ну, от ти сідаєш в Song Plus, потім сідаєш в Sea Lion 07, а ще коли проїдешся на ньому, ну це просто небо і земля. Я не знаю, ну я не розумію, як в них це вдалося, але про це говорять всі, наші клієнти, і я. Я вам відверто скажу, що я ж трішечки вже від першого тест-драйву та першого огляду цієї машини вже покатався на більшій кількості електромобілів. І я вам скажу відверто, мене далі цей Sea Lion вражає. Я далі в нього сідаю, я далі від нього кайфую. Він далі красивий для мене і відверто максимально комфортний і цікавий. І він, ну, щось в ньому такого, щось є, якась чи душа, чи що. <laughs> Не важко передати словами. Але, ну, машинка мені прям дуже подобається. Подивіться, і форми класні, і гарно продумані лінії, і вона не зависока, так? При тому, що в неї габарити досить великі. Місця в салоні надзвичайно багато. Давайте я вам покажу салон ближче. Так, ось так ручки в нас виїжджають. Чікс. Відкриваємо. І в нас ось такий крутий салон. І тут знов ж таки по салону та сама історія, як і по відчуттях в порівнянні, наприклад, з іншими BYD-шками. Ну, от салон зовсім інакший. Таке враження, що над цією машиною просто працювали якісь чи інші інженери, чи просто вирішили такі: давайте візьмемо, типу, дорожчі матеріали і <laughs> запхаємо їх в Sea Lion. Дверка відчувається максимально важкою. Я розумію, що це, напевно, реалізовано за рахунок налаштувань завіс, так, що дверка сама по собі не є така важка, як відчувається, але відчуття, вони присутні. Ось бачите, тут теж такі гладкі лінії. Ну, це ось ця морська тематика, яка проглядається всюди, вона теж тут присутня. Ось така ручка цікава відкриття дверей. І вона з пластику, так, але дивіться, як вона плавно опускається вниз. Піднімається, опускається. Так, форма сидінь, є бокова підтримка. Знову ж таки, мій улюблений підголівник, який є інтегрований повністю в сидіння. Дуже красиві лінії, красива нитка, колір такий, бачите, зеленкуватий відтінок має. Є перфорація, тому що тут присутня вентиляція як на передньому, так і на задньому ряді. Підігрів то само собою. Кермо ось такої форми, як вже тепер модно казати від Sea Lion, <laughs> бо в нових Song Plus стоїть таке саме кермо. Великий екран водійський.
Є екран мультимедійної системи, і він, до речі, він перевертається чи ні? Так, перевертається. І як ви бачите, до речі, ми вже поставили сюди українську мову повністю на всі екрани, в тому числі встановили всі додатки, і ми можемо це робити на будь-які BYD, а в тому числі і Zeekr, Audi, Volkswagen. Тому, якщо б вас цікавила українізація вашого електроавтомобіля, дзвоніть, пишіть, ми вам в цьому теж допоможемо. У нас топова комплектація на задньому приводі, тобто, ну, не найтоповіша, в принципі, та, яка є. Але тут же є і проекційний дисплей досить великий, і подвійні склопакети, досить приємна шумоізоляція, відверто вам скажу, по рівню шуму тут навіть, напевно, краще, ніж в Zeekr це реалізовано, при тому, що тут теж безрамкові двері. Звичайно, на швидкості плюс 120 вона піддуває і цього не уникнути. Тут є усі можливі асистенти. Ось, до речі, на цій панелі, як в N7, знаєте, тут екран стоїть, тут дуже класна підсвітка, ось бачите, трішки проглядається. Вночі виглядає шикарно. Ну і, звичайно, підсвітка ось тут, Ambient Light, він всюди є присутній і налаштовується в менюшці, і це досить класно. Що ще з цікавих функціоналів, тут є бездротова зарядка для телефону з вентиляцією вже. Звичайно, що є функція автопаркування. Звичайно, що є тут хороша акустика Dynaudio. Ви скажете, what the fuck, що за Dynaudio, хто це такі? Я теж не знаю, <laughs> чи це якась відома акустика, але відверто вам скажу, грає вона досить непогано. Точно краще, на рівень краще, ніж Harman в ID4, і, напевно, десь на рівні, ну, не гірше точно, ніж Yamaha в Zeekr. Надзвичайно подобається форма цього керма, і відверто вам скажу, максимально зручні ось ці механічні кнопки. Вони всі, звичайно ж, натискаються, крутяться. Так, це все пластик, це там не метал, не алюміній, але вони тактильні і досить комфортні і зручні в використанні. Ось тут підкермові пелюстки, вони відповідають не за зміну рекуперації, відповідають за включення автопілоту, тобто адаптивного круїз-контролю. А за рекуперацію відповідає ось ця кнопочка. Ось бачите, я натискаю, і ось тут на екранчику змінюється стандарт. А ще раз натиснемо, буде максимум. Але, до речі, відверто вам скажу, для мене рекуперації тут трішки малувато. Хотілося б сильніше. Я люблю One Pedal, як це, наприклад, реалізовано в Zeekr там, чи в Nissan. Тут такої функції, на жаль, не знайшов. Можливо, є, напишіть в коментах, може ви знаєте, де вона є. Ось, але рекуперації мені трішки маловато. При тому, я вам відверто скажу, коли я їжджу на цій машині, я їду досить неекономно, але розхід ви можете бачити 20 кВт на 100 кілометрів. І це досить-досить приємний розхід. До речі, друзі, для всіх поціновувачів BYD та тих, хто цікавиться автомобілями від компанії BYD, вже цього місяця ми організовуємо круту подію, де ви зможете ознайомитися з багатьма різними автомобілями від компанії BYD з його широчезним асортиментом. Тому чекайте на детальнішу інформацію в нашому Telegram-каналі та інших наших соцмережах. До зустрічі! 2 чи 3 дні тому я з клієнтами робив тест-драйв на цій машинці, і Пара сімейна сіла попереду, я сів позаду і такий дивлюся, бляха, так багато місця, я реально був вражений. Ось так це виглядає, подивіться, це є в нас задній ряд. І от давайте я сяду просто сам за собою. Ось так. Місце для колін, будь ласка. Місце для голови трішки менше, звичайно, ніж би хотілося. Але, come on, я сів сам за собою. Звичайно, тут у нас є підлокітник. Опачик, іди сюди. Так, тут ще така ніжка з підстаканечками. Тут у нас відкривається, не знаю, <laughs> для чого ця ніша, вона взагалі потрібна, не в курсі. І що ще цікавого, ось тут кнопочки вентиляції та обігріву заднього ряду, задніх пасажирів. І дякую вам, BYD, що подумали і про задніх пасажирів. Так, ремарка щодо безрамкових дверей. Двері тут не безрамкові, вони стандартні, звичайні, з рамкою. І тут попереду стоїть подвійний склопакет, а позаду вже стоїть звичайний склопакет. І от дивіться, навіть я опускаю вікно, ось опускаю вікно. І те, як воно опускається, от якось так повільно, знаєте, якось так, ну як в Мерседесі чи що. Ну, так би раніше можна було сказати. <laughs> І, до речі, дивіться, заднє скло опускається повністю вниз, нічого немає, ховається цілком. Ось, ну це теж. А спойлерок який, уля-ля, дивіться, і тут спойлерок. І тут ще один спойлерок, але вже буде срака притискалася до дороги непогано. Так, давайте подивимося, що там в багажнику. Так, багажник ось так виглядає. В нас немає ніякої шторки, і місця для шторки теж немає. Тут у нас є розеточка на 2,2 кВт, тут у нас ще два динаміка, один аудіо, є гачки, хороша обивочка, сидіння, звичайно ж, регулюється по нахилу. Ось так можна опустити повністю вниз. Немає, як ви бачите, лючка для лиж, а дуже би хотілося. Come on, зробіть вже на кінець-то. Так, тут у нас ще подвійне дно, тут можна все зберігати, тут величезний сабвуфер. Ось так десь це все виглядає. Ну і, звичайно ж, кнопочка закриття багажника, кнопочка закриття дверей. І мені дуже подобається цей надпис BYD. Він реально класно виглядає. Хоча хотілося б, щоб його, напевно, вже зробили з підсвіткою, як це реалізовано в Song Plus 25-го модельного року. Але скоро приїдуть Sea Lion 25-го року випуску. Подивимося. Я не пригадую, чи там є вже ця підсвітка значка чи ні, але було би досить непогано. І як завжди, друзі, закликаю вас підтримати збір Сергія Стерненка, тому, будь ласка, скануйте цей QR-код, переходьте, поповнюйте банку на збір для дронів, для того, щоб перемогти ворога і закінчити війну. Слава Україні! І цей автомобіль, він впадає в душу дійсно багатьом людям, бо ті, хто приїжджали до нас на тест-драйв на інші автівки, хотіли для себе придбати, наприклад, Nissan Ariya чи ID Unix, але після того, як посиділи і протестували Sea Lion 07, зрозуміли, що варто таки обрати його однозначно. Бо, як на мене, ця автівка, ну, прям коштує кожного свого долара. Дивіться, я її зараз там не розхвалюю, звичайно, що в неї є певні мінуси. Однозначно, як і в кожного автомобіля, немає ідеальних машин.
Але come on, за ці гроші, що коштує ця машина, нова от така комплектація 25-го року випуску, максимально на задньому приводі з 313 кінських сил і залізофосфатною батареєю на 80 кВт, буде в ціні 30 700 доларів орієнтовно. Але більше того, зараз багато доступних машин з тест-драйву, з невеликими пробігами 24-го року випуску і за досить приємними та крутими цінами. Тому, як на мене, в BYD однозначно вдалося реалізувати крутий проект, який точно конкурентний до Model Y, який точно на ринку Європи і світу завоює свої позиції. І я більш ніж впевнений, що в Україні теж займе, скажімо, не останнє місце, тому що, ну, цікавий формат і по розміру, і по комплектації. Я розумію, що, можливо, людям більше все ж таки зараз заходять вищі кросовери такого формату, як Song Plus. І не дивно, статистика дійсно це підтверджує. Але як тільки всі розсмакують, так, попробують, поїздять, протестують ось цей Sea Lion 07, я точно розумію, що все більше і більше їх буде ставати на дорогах. Так, тут немає пневмопідвіски і не може бути навіть в максимальній комплектації. Тут стоїть звичайна підвіска, ось як, наприклад, Denza N7 є пневмопідвіска. Ну, але якщо ви хочете вже прям преміум-преміум, тоді треба брати, звичайно, що Дензу. До речі, в нашому Telegram-каналі є дуже багато класних пропозицій в різних кольорах, тому що існують ще інші кольори. Ви можете перейти за посиланням або за QR-кодом на екрані для того, щоб підписатися на наш Telegram-канал і отримувати актуальні нові пропозиції усіх електромобілів з усього світу, в тому числі і byd Sea Lion 07. Ось таке відео роздумів вийшло в нас про byd Sea Lion. І мені цікаво теж почути вашу думку. Чи завоювала ця машинка ваше серце? Як на вашу думку, чи завоює ця машина ринок Європи, на який вона тільки нещодавно вийшла? Чи завоює вона ринок України? Хто є власником взагалі Sea Lion вже сьогодні? Напишіть в коментах, як вам цей автомобіль на щодень, які негативні моменти, от які мінуси ви можете виділити саме цієї машини. А хто ще в роздумах для придбання, я рекомендую спробувати цей автомобіль, порівняти його з усіма іншими моделями, які ви розглядаєте. І я думаю, що ви приймете правильне рішення. Буду вдячний вам за лайк, підписку, комент, підтримку. Бо для нас дійсно важливо те, щоб ви реагували на ті формати, які ми записуємо. Напишіть, чи вам подобається, чи не подобається, що сподобалося, що не сподобалося в цьому відео, для того, щоб ми ставали кращими, вдосконалювалися і робили ще більш якісний контент. І до нових зустрічей, друзі!